Всім привіт! В лісі на додачу до пшінки, грясту, медунки зацвітає клен. Це не клен в парку чи місті, це клен в лісі. Він тільки починає зацвітати. А квітуючі клени в лісах плюс тепло, це означає початок розвитку бджолиних сімей. Причому початок розвитку бджолиних сімей усіх без виключення. Плюс початок накопичення кленового нектару в крайніх рамках, які їм будуть дуже-дуже необхідні при чергових травневих похолоданнях. Ну а що там в вуликах, зараз ми подивимось, що там, я там теж давно не був. Зараз глянемо, чи так все відбувається, чи не дуже. Клена багато, погода хоч і тепла, але похмура, бджоли не густо. А ліс від кленків майже такий самий жовтий, як і під час квітування липи. Тож клену при теперішній кількості бджіл навіть занадто. А на пасіці видно, що похолодання пережили далеко не всі. Будемо зараз розбиратися, хто пережив, хто ні, чому та скільки чого залишилось. А головне, якої якості. Хоча погода мене, як завжди, не балує на цьому точку. Поки збирався, сонце світило, зібрався, приїхав, вітер починається. Будемо зараз дивитись, роздивлятись. Видно, що після холодів є підмор. Так, і у двоповерхових, як це ті сім'ї, які я розширяв перед похолоданням, це одні з найсильніших сімей, теж присутній осип. Ось так молоді пасічники підійдуть до вулика і подивляться, що під вуликами присутня осип бджоли. Ось вона лежить. Зазвичай такого не буває, тому що бджола гине в польових умовах, десь там в лісі, під час збирання пилку.
або нектару, а тут ось під самими вуликами таке враження складається, що присутня якась потрава. Але ні, це не потрава. Що відбувається? Відбувається слідуюче, коли у вулику дуже довго бджола сидить, не вилітаючи за взятком, за пилком, за водою, і основна маса знаходиться всередині гнізда, при поганій погоді в квітні, коли дуже багато зимувалої бджоли, яка всю осінь, всю зиму працювала на збереження гнізда, відпрацювала весь березень, майже весь квітень, вона просто природнім шляхом починає відходити вже не в полі за роботою, а й за поганої погоди. Це природній відхід бджоли просто у вулику, а молода бджола її чистить. Звісно, із-за поганої погоди, якщо хто спостерігав, як в гарну погоду бджола чистить підмор після виставки, то дуже добре видно, як бджола виходить із льотка, тримаючи суху мертву свою соплемінницю, і піднімається високо вгору, летить метрів 50 від вулика і тільки тоді її кидає. Погану погоду так не відбувається, вони просто викидують їх із льотка. Це природній відхід бджоли, без всяких там потрав, які просто бджоли молоді викинули із льотка. І зараз можна буде в цьому впевнитись, можна буде в цьому, просто подивлячись на якість самої бджоли. Ось сама бджола так виглядає у вулику, під льотком якого є підмор. Бджола значно-значно посвітлішала. Це каже нам про те, що бджола переважної своїй більшості вже молода. Ось так, дійсно, похолодання пережили не всі, а в більшій мірі не пережили бджоли, які відпрацювали все своє життя більше півроку на благо сім'ї. Ось друга рамочка з краю вже із розплодом. І бджола, якщо звернути увагу, можна переконатись, що більшість бджоли вже світла, а ось навіть вже лазять світлі трутні.
Наявність трута свідчить про те, що розвиток бджолиних сімей іде нормально, ніяких потрав, вони в майбутньому готуються до роїння. Трута вже досить багато, і якщо тепер у когось немає матки, або вона стара, або бджоли, можливо, вже будують маточники на тиху заміну. Зараз маточники на тиху заміну дуже часто можна сплутати із роєвими. Так ось, вже матка, яка вийде із цих маточників, які тільки будуються, буде мати достатню кількість трута для нормального свого запліднення. Трута в сім'ях, особливо сильних, вже досить нормальна кількість. Тож не перезимували, не пережили холодів тільки ті бджоли, які і не могли їх пережити. Це все нормально. Ніяких аномалій в зв'язку з тим, що під лятками особливо сильних сімей лежить підмор. Це нормальне природне явище, яке свідчить про майже повну заміну робочої бджоли у сім'ї. Весь верхній корпус зараз у розплоді. Ну, я не буду вихоложувати гніздо, тому що тепло теплом, але вітер ще досить прохолодний. Головне, ми розібрались, що ніякої потрави із-за того, що підмор під лятками, у нас немає. Навіть у слабачків видно, що сімейка не збільшилась. Вона, в принципі, як займала 6, 5 рамочок, шоста криюча. Так і займає зараз, але на відміну від сильної сім'ї, мені здається, тут осипу навіть більше. Тут більше осипу не із-за того, що вона сильніше постраждала, а з того, що відсоткове відношення бджоли старої до молодої в неї було трохи більше. І молода бджола іще менше мала змогу викидати підмор десь подалі від вулика. Тому сімейка начебто слабіша, а підмору сипанулось трохи більше. Тож, чим сильніша сім'я, тим більший відсоток мертвої бджоли просто навіть в холоди відносилась подалі від гнізда. Тут теж Крайня рамочка вже бризкає нектаром і трут лазить. Можливо, навіть це місцевий трут, а можливо, просто він прилетів, адже всім відомо, що від трута чужого бджоли сім'ю не захищають. Трут має змогу літати поміж сім'ями, як йому заманеться. Ну а деяким слабачкам вже можна підставляти по рамки другі до гнізда. Видно чітко, що сім'ї починають нарощувати бджолу навіть із слабеньких. Ну а так зараз виглядають сім'ї сильніші. Ви подивіться, абрикоси квітують, клени почали квітувати. І саме зараз, на початку квітування кленів, відбувається нове накопичення нектару у вуликах після похолодання. Перше накопичення нектару у вуликах відбувалося на початку квітування верби козячої та срібної, сріблястої. Козяча та срібляста верба, потім похолодання, все під'їли, підібрали і початок накопичення нового нектару. Мені зараз почнуть писати, що я теж допомагав діду колись на пасіці, а у вас смаколики, мабуть, із цукру, тому що квітів ще в лісі немає. Та подивіться, підніміть голову, весь ліс у квітах, і під ногами, і над головою. Клени квітують. Хіба цього мало? Ось так. І запах такий відкриваєш, відкриваєш. І з сім'ї йде такий приємний, теплий, солодкий запах. От дійсно солодкий запах квітуючого клена. <laughs> Наче цукровий кленовий сироп тут виробляють. До речі, опять знову трути, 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 трути. Трута вже повна. Ну, якщо корпусами вважати і корпуси напівстандартної рамки, то є і трьохповерховий. <laughs> Цей трьохповерховий, це фактично півтора корпуса стандартних. Тому що ці корпуси на пів українських рамки. І ось ми можемо спостерігати тут скрізь, скрізь, скрізь теж лежать бджоли, ті, які не пережили похолодання. Але вони не пережили це похолодання не із-за аномальних якихось умов, а із-за природних процесів, які відбуваються в цей час в сім'ї.
Дуже активної і різкої заміни старої бджоли на молоду. Іншими словами, змінюється не кількість, а якість бджол в наших сім'ях. Це припадає найактивніше під час цвітіння абрикос і кленів. Дякую всім за увагу та терпіння.